Останнім часом доводиться чути, що із різким скороченням обсягів промислового виробництва помітно зменшилась кількість шкідливих викидів в атмосферу. Погоджуємося, що ніби й так, але, очевидно, заспокоюватися не варто, бо ще й досі надто затратними залишаються технології, що дісталися нам у спадок від гіперіндустріалізації радянської доби. Хоча позитивна тенденція на цьому тлі вже вимальовується. Виробництво публічного акціонерного товариства «Іскра», що у Львові, складне і багатопрофільне, за номенклатурою, асортиментом продукції. Справді, ще якихось двадцять-тридцять років тому тут, до слова, як і скрізь, впроваджували затратні виробничі технології, які негативно впливали на довкілля, зокрема на організм людини, з відповідними негативними наслідками. Тепер спостерігається зворотній позитивний процес. Не дивиною є те, що у цехах акціонерного товариства «Іскра» частими гостями сьогодні є працівники Державної екологічної інспекції в Львівській області, які ретельно відстежують стан забруднення навколишнього природного середовища, роблять свої застереження, вносять корективи.
Побувавши сьогодні на перевірці на ПАТ «Іскра», в загальному склалося позитивне враження, оскільки завод працює, в наш такий досить скрутний час, виробництво йде, досить чисто на підприємстві. Скажімо так, якщо стосується атмосферного повітря, дихати легко і в цехах, і на вулиці. В загальному наша робота полягає в тому, щоб подивитися, чи підприємство має дозволи, всі нормативні документи і чи відповідає воно нормативним документам. В разі невідповідності нормативним документам накладаються штрафи і стягнення за збитки, завдані навколишньому середовищу. Ми маємо дане підприємство, воно якраз показало, що вони мають нормативні документи, вони мають пилогазочне обладнання, якраз в окремому випадку циклони, які займають, які очищають повітря від пилу скла. Вони так би стараються, роблять свій вклад в очистку атмосферного повітря викиди викидів, щоб легше було дихати і у Львові, і у Львівській області. Така в нас служба караюча, але відповідно лояльне ставлення держави до підприємства. Навіть зараз політика така держави йде, що е, е, давати змогу підприємству робити, бо тому що нам потрібні робочі місця, нам потрібно, щоб підприємства працювали, щоб люди мали зарплату, робочі місця. Екологія повинна бути чиста, бо тому що е, ми повинні жити в чистому довкіллі, пити чисту воду і дихати чистим повітрям. Тому яке би не було виробництво, воно повинно дбати про довкілля.
Відрадно, що підходи адміністрації, зокрема інженерного складу, до організації виробничого процесу на «Іскрі» помітно змінилися і на краще. Тут стали серйозно займатися впровадженням малозатратних енергозберігаючих технологій.
І це дало позитивні результати. Екологи відзначають позитивну динаміку зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Параметри вимірювальних досліджень наблизилися майже до усталених вимог. І це вже стало нормою діяльності виробничників.
В напрямку зменшення забруднення довколишнього середовища в нас розгорнута ціла програма на підприємстві. Це програма, яка в цілому спрямована на енергозбереження. Тому що захист навколишнього середовища і енергозбереження – це надзвичайно пов'язані між собою речі. Тому що якщо ми будемо спалювати багато газу, якщо ми будемо використовувати багато оборотної води, то це все тягне за собою, звичайно, і викиди. Значить, ми е, стараємося запуск... е, значить, також е, запускати нові процеси на підприємстві, які дозволяють утилізовувати або знешкоджувати е, ті е, викиди, які раніше ми е, мусили або зак... могли закривати на них очі, або е, змушені були утилізовувати в більшій кількості. Ми зараз зменшуємо їхню кількість. Е, ну, це в першу чергу стосується, звичайно, це С О два. С О два, значить, ми це, викиди С О два напряму пов'язані з вироб... використанням енергоносіїв різного, різного роду. Це і гази, оборотна вода, натуральний газ, інші види енергоносіїв. Ми сьогодні повністю поміняли, наприклад, на підприємстві централізовану систему оборотної води на багато локальних систем. Це дало змогу зекономити як на електроенергії, так і на оборотній воді, ну, порядка в п'ять разів. А це і викиди, це і все, розумієте? Плюс до того, ми більш ефективно можемо фільтрувати цю воду, очищати цю воду і запобігати її неконтрольованому або спонтанному викиду в систему загальної каналізації, що раніше при централізованій системі було часто густо.
Ну, це затратна справа, досить затратна справа.
Затратна справа, але ви знаєте, я як головний інженер все-таки маю свою думку на рахунок екології і е, взагалі екологічних проблем чи екологічних аспектів діяльності підприємства. Я вважаю, що екологія, як не дивно, повинна бути вигідною. Якщо ми будемо підприємство тільки стимулювати негативно, тобто, якщо ти то не виконаєш, то будеш мати штраф, повірте, ми далеко не зайдемо. І ми екологічні проблеми не вирішимо, а тим більше не покращимо екологічний, екологічну ситуацію, яка сьогодні є. І держава повинна, перш за все, сконцентруватись не на е, тому, що е, ну, створювати якісь механізми примусу, або переглядати сітку штрафів, або адміністрування їх, або адміністрування цих штрафів. Це все дуже добре, це все потрібно, напевно, робити також, але у нас Відсутні дієві механізми в державі позитивної мотивації підприємств за те, що вони застос... значить, виконують, роблять енергозбереження, зменшують кількість на одиницю продукції, не в загальному, а на одиницю продукції, зменшують кількість спожитих енергоносіїв, зменшують кількість викидів. Ми це робимо, але я як головний інженер стараюсь всі ці технології, всі ці заходи поєднувати, щоб вони не лягали тягарем на підприємство, а щоб вони були вигідні підприємству, щоб підприємство получало з цього, ну, зиск. Я не боюся цього слова, ми сьогодні живемо в такій, такій системі координат. А який? Зменшення споживання енергоносіїв. Оце перший зиск, який можна прив'язати до енергозбереження, до зменшення викидів. Наприклад, в чотирнадцятому цеху. Ми раніше всю кислоти, які е, залишалися після травлення молібденового керну, утилізовували шляхом е, гашення е, значить, їдким натром, так, і зливом в каналізацію уже погашеної, тобто нейтралізованої кислоти. По суті, це нейтральна речовина, яка ніякого е, ну, впливу на навколишнє середовище не діє. Але все-таки це хімікати, все-таки це великий об'єм. Що зробила «Іскра» зараз? От що зараз зробила? Ми тепер е, переробляємо цю кислоту, вловлюємо молібден, в результаті вертаємо цю кислоту назад, використовуємо, тому що в результаті цього процесу е, вловлюється молібден. Молібден в пасті, в оксиді ми продаємо, отримуємо за це гроші, і великі гроші. От я даю реальний процес, реальну ситуацію. Це є е, спіральний цех, чотирнадцятий цех, який я очолював до того, як будучи е, головним інженером. А кислоту вертаємо назад в виробництво. Ми зменшили споживання кислот в шість разів. Плюс до того ми маємо дохід, і то дуже великий, який вже давним-давно перекрив в десять разів всі витрати на обладнання.
Якщо побувати сьогодні у цехах акціонерного товариства «Іскра», то, як мовиться, неозброєним оком можна побачити результати спільних зусиль виробничників і екологів у напрямку поліпшення екологічної ситуації, що загалом позитивно впливає на людей.
Ми маємо на своїм підприємстві маємо санітарно-промислову лабораторію, яка складається з трьох груп. Перша група – це є дослідження повітря робочої зони виробничих приміщень, де ми визначаємо шкідливі фактори. І після того, коли ми взнали вже якісь, де є перевищення того чи іншого інгредієнта, то ми пропонуємо якісь заходи, якщо це в наших силах, або виносимо це питання на вищий рівень, і тоді технологи дивляться, де можна відкоригувати технологію, чи встановити додатково якісь витяжні системи, щоб покращити, власне, стан повітря, яким дихають люди, щоб не було шкідливих речовин і щоб не шкодити здоров'ю людини. У нас, якщо так подивитися по хімічних речовинах, які є шкідливі, то до першого класу відноситься свинець і було ртуть. Ну, ми складали лампи енергозберігаючі. І хоча ми закупляли компоненти і тільки вже з готовими трубками працювали, але іноді то є скло, воно могло розбитися, тріснути. І для того, щоб слідкувати на людей не було ніякого впливу, лабораторія виготовляє спеціальні індикаторні папірці, які розміщені на кожному робочому місці, щоб людина, яка працює з тими лампами, з тими трубками, бачила, чи немає на неї того впливу, бо психологічний аспект теж немаловажний. О, і коли був у нас один такий прецедент, коли привезли контейнер з ламп, було трошки більше побито ламп, і папірчики змінили індикаторні свій колір, то тут же визначили вміст ртуті був трошечки завищений, тут же зробили дезінфекцію, тобто промили розчином марганцево-кислого калію, прибрали все, і то був одинокий такий випадок, і більше в нас такого немає. Тому завдяки отим, власне, папірчикам ми слідкуємо і стараємося, щоб не попадало в робочу зону отруйні речовини. Другий момент – це є припій, де складають лампи. У нас складальному, на складальному заводі припій використовується свинцевий. І ж там встановлені спеціальні витяжки, протираються робочі столи розчином оцтової кислоти. Люди перед прийманням їжі, звичайно, миють руки милом і також споліскують розчином оцтової кислоти. Проходять вони медогляд, постійно дослідження є сечі на вміст, на дал. І якщо би, не дай Бог, виявили, що людина має вже якісь відхилення, то тоді би, так, якісь патології, то напевно би лікували. Але, на щастя, у нас немає ні одного професійного захворювання, ми не маємо. Тому що дійсно поставлена робота так, якщо десь є такий технологічний процес, що може зашкодити здоров'ю, стараються відрегулювати і зробити умови так, щоб людина не тратила своє здоров'я.
Похвально, що на «Іскрі» не живуть лише сьогоднішнім днем. Тут почала діяти довгострокова програма технічного перезброєння виробництва. А це означає, що адміністрація, основні структурні підрозділи цілеспрямовано працюють на перспективу.
Проблеми екології не є такі прості, як просто прийти і сказати, ви тут мусите поставити фільтр, ви тут мусите роз'єднати колодці, ви тут мусите зменшити викиди. Ну, це саме простіше, це, я ризикую сказати, що багато розуму не треба. А рішити проблему в комплексі набагато важче. От я привів приклад комплексного рішення в чотирнадцятому цеху. В тринадцятому цеху, де ми зараз стоїмо рядом, поряд, Ми зараз поставили, змонтували утилізатор тепла пічних газів. Тобто залишкове тепло пічних газів, яке раніше викидалося просто в трубу, в комин, сьогодні проходить через теплообмінник, і ця вода використовується для е, нагріву води, для миття і для опалення. Цим самим ми економимо приблизно сто кубометрів газу в годину. Це багато. Це дуже багато.
Практично вигідно.
Це і вигідно, і практично, і з екологією. От, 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 видите, от запропонувати такі рішення є набагато складніше, ніж просто дати вказівку зменшити.
Але працюєте над цим.
Ми працюємо над цим, як бачите, я вам вже два проекти назвав, у нас будуть ще проекти. Я просто людина суєвірна, як любий фізик по освіті. Я не хочу забігати наперед. Але я думаю, ми ще вас здивуємо іншими нашими проектами, масштабнішими, великими, що які дадуть і енергозбереження, і зменшення викидів, і вигоду підприємству.
Для покращення довкілля нам треба, звичайно, багато робити. Ми, у нас зараз такий аспект є направлено на скорочення споживання газу, бо газ, знаєте, продукти згоряння газу, ви бачите, що тут є в цеху, горить пальники, то, то ми покращуємо витяжну систему, дивимося, щоб слідкуємо за вмістом продуктів згоряння газу. У нас не було ні один раз перевищень по викидах, а це значить і в санітарно-захисній зоні люди мешкають близько, ви бачили, вулиця Вулецька і Межова, там є будинки, і паралельно забір проб робимо, аналізуємо це повітря. Не було ні одного разу, щоб якийсь інгредієнт мав перевищення. Тобто ми вкладаємося в ті норми, які закладені санітарними правилами, які закладені нашими дозволами.
Цікаво було дізнатися, а яка ж ситуація із зменшенням забруднення навколишнього природного середовища загалом в області. Статистика досліджень радує і водночас засмучує.
дев'яносто три відсотки всіх підприємств на, на Львівській області мають всі законодавчі документи, всі нормативні документи, що стосуються екології. Тобто, скажімо так, н-, е, не є ситуація критична, навіть, я б сказала, досить непогана. Стараються і роблять те, що по-, необхідно. Від-, якщо є порушення, то, відповідно, вони усуваються чим поскорше. Е, кожне підприємство, вони в тому зацікавлені самі, оскільки досить високі страшні, штрафні, штрафні шан-, санкції на підприємства.
Важко збагнути, що в глибинці Галицького краю нас оточує неймовірна краса довкілля, що з благодатної землі, мов рученята немовляти, тягнуться вгору до сонця, наповнені ароматом різнотрав'я, квіти, зелені насадження, кущі дерев. І в цей же час, на жаль, вкотре вже з тривогою говоримо про забруднення навколишнього природного середовища різноманітними шкідливими речовинами. Звідси висока захворюваність серед дорослих дітей, що іноді призводить до летальних наслідків. Львів, як і Червоноград, Дрогобич, Борислав, Новий Розділ та інші міста області у постійному пошуку альтернативних джерел збереження чистого навколишнього середовища.
На рахунок того, як можна проживати у Львові, коли дуже великий рух транспорту, треба більше озеленювати місцевість, то що дуже важко дихати. Порівняно з селом, так як я сама з села, то дуже важко дихати. У мене в селі набагато, хоча я живу при трасі, набагато краще повітря, ніж тут в центрі Львова.
Відчуваєте шкідливі викиди?
Так. Ну, взагалі запах нафти самої, вихлопних газів, бензину, відчувається запах. Особливо тих людей, які, яких дуже часто болить голова, то вони ще більш ну, повищена чутливість, і вони, ну, не знаю, як їм тут живеться.
Я живу тут в центрі, на Фредра, на Фредра живу. Не можна відкрити вікно ні вночі, ні вдень. Абсолютно. Дихати нема чим. Абсолютно. І крім того, ця їхня програма, нова схема оця, вона нікуди не годиться.
Нова схема транспорту.
Ну що ж, вони звідси забрали транспорт з князя Романа, а все ж пустили по Івана Франка тут поруч. Як були затори?
Пекельне, пек, пеке, пек, пекельне місце.
Страшне місце, страшне. Всі запізнюються, нікуди не можна попасти ніяк.
Ну і, напевно, це впливає і на здоров'я людей дуже.
Безперечно, безперечно.
Ви відчуваєте?
Раз дихати нема чим, ну як ви думаєте?
Ну, ви не особисто, але ваші, може, відчувають вдома.
Е, так, головний біль. От вночі я просипаюсь від того, що дихати нема чим. Е, ну, запах такий, ну, ну страшний. Це ж, напевно, випарити йдуть. Вони ж мають е, наслідки свої. І ще одно, вирізують дерева.
З чиєї це, ну, як сказати, згоди. От дивіться, всі дерева в центрі, живі, здорові дерева, яким, я не знаю, напевно, може до ста років, вони всі вирізують. Нема зелені абсолютно, а нових, нових насаджень нема. Отут ціла алея була дерев. До Пилипюка, бачите, не можна туди добратися, не можна поставити стрілочку, дерево треба зрізати.
Я живу в центрі, тобто я таку ситуацію бачу кожен день. Відповідно, ну, це неприємно як мені, молодій людині, так я розумію молодих батьків, дітей. Що треба робити? Я думаю, що треба йти за досвідом європейських країн, візьмемо буквально сусідів Польщу, де заборонили в'їзд міського транспорту і власного в центральній частині міста Львова. Відповідно, робити якісь автостоянки на околицях, відповідно, щоб центральна частина Львова розвантажили, тільки залишити електротранспорт і, можливо, якийсь комунальний транспорт. Іншої ситуації поки що не бачу.
Мабуть, мабуть, більш жорсткіше має працювати контролюючі органи, і ДАІ, і інспекції, екологічні, щоб треба більше, більше пильнувати, відстежувати.
Однозначно. Однозначно. Однозначно, це певні органи мають відповідати за це. І, відповідно, я думаю, що контролювати і карати, відповідно, за, за, за правопорушення.
З тою загазованістю Львова, яка існує на сьогоднішній день, з тим забрудненням повітря, яке треба думати про наших дітей, про наше майбутнє, а алергічних дітей і все, що робиться у місті, ну, на рахунок екології, то ні в які рамки зараз не входить. На сьогоднішній день у нас є, була б пропозиція, наші колеги з Одеси мають установки, які очищують повітря. І якщо ми б якось з ними до спільноти, то дійшли до спільноти, то ми могли поставити такі установки, і то б дало дуже великий ефект для нашого міста. Забруднення повітря зашкалює всякі норми, а установки, які робляться, вони очищують повітря, відбирають гази, відбирають тяжкі метали.
Разрабатывая установки по биогазу, мы разработали установку, которая, ну, в совершенстве можно очищать дымовые газы, можно очищать городской дым, ну, воздух от всех примесей тяжелых металлов. Сама установка, она несложная в изготовлении, она не имеет больших объемов и она автономная. Ее можно будет изготавливать во Львове. Есть фирма, которая готова сотрудничать с нами в изготовлении данных установок и их же обслуживать. Понимаете, дело в том, что самая маленькая установка, которая по производительности может в час переработать через себя две с половиной тысячи кубов. То есть за сутки она может Переработать через себя шестьдесят тысяч кубов. Это, ну, такая маленькая, где-то по мощности до одного киловатта. Но в этом участие могут принять все желающие, любые организации. Тем более во Львове есть много организаций, скажем, экологических организаций, многие фирмы, которые держат, содержат рынки, скажем, большие магазины, они тоже могли бы принять в этом участие. Потому что даже вот это фирмы такси, это ж ихние машины, как бы, ездя по городу, они, ну, в принципе, получается выброс в атмосферу с этих машин. Много транзитных машин. Поэтому я бы, если бы на уровне мэра, там, экологии, я бы сказал, решил бы вопрос, что въезжающие машины транзита, вот как раньше было, да, они платили за въезд в город. И эти бы деньги шли бы на экологию. То есть вопросы можно решить на этом уровне. Было бы желание, желание всех, ну, горожан, гость, ну, Львова, даже гостей Львова, потому что жить в чистом городе, а тем более это Львов, ну, город туристов, вы понимаете, сюда приезжают очень много. И дышать в центре таким воздухом, я считаю, что это как бы, ну, неприлично, даже нехорошо, потому что оно вредит здоровью.
Загазованість жахлива, то нема про що говорити. Слава Богу, що якісь е, розв'язки трошечки щось робляться, але дуже слабо. Оця вулиця Івана Франка, то, то ко- постійні корки. Постійні корки, а відповідно і газують е, водії.
Дихаємо тим
Дихаємо, дихаємо, дихаємо тими газами, труїмося і хворіємо без сумніву.
і хворіємо.
Це додатковий фактор до того, що розвиваються різні хвороби.
Щось треба робити на, все-таки нагайно.
Я знаю, що треба робити, бо, ну, я так думаю. Я думаю, що, по-перше, треба щось таке з, з боку міської ради робити, відповідно тих розв'язок, можливо, якісь кола навколо Львова, там такі розв'язки. А крім того, ще треба думати, які е, ну, е, паливо, яке має бути.
Якісне.
Розумієте, яке має бути паливо?
Якісне.
По-друге, якісне, більш якісне, а по-друге, напевно, ще по-третє, напевно.
Більш якісне.
А по-третє, напевно, ще треба думати відповідно тих моторів і таке інше, щоб вони е, працювали краще. І на, на електромобілі, можливо, переходити з часом. Чим скоріше, тим краще.
Ну і за велосипеди не забувати.
О, а велосипед – це само самокат. <laughs> Велосипед, самокат. Так, без сумніву.
Львів дуже загазований.
На жаль.
І тому, якщо взяти е, західний і так далі, от, е, треба, щоб, допустимо, оцю загазованість автомобільного транспорту е, нормалізувати з точки зору е, викидів і так далі, допустимо, тому що ніхто у Львові, і в тому числі і мер, ніхто не займається отими питаннями.
Так.
Проблема не в викидах газів, проблема в тому, що наша планета Земля нагадує порохову бочку. Атомної енергії повно. От. І якщо колись раніше щезла Атлантида, зараз може щезнути планета Земля.